Сучасний світ вимагає нових рішень і нових підходів до співпраці. І зараз, як ніколи, важливо, аби влада, бізнес та громадськість працювали разом. Бо тільки так можна ефективно відповідати на складні виклики і розвивати незламне місто Герой Харків. Тож далі саме про таку взаємодію. Проект «Картка харків'янина» для військовослужбовців – це яскравий приклад спільної роботи. Це не просто ініціатива, а результат довіри та справжнього партнерства між міською владою і ветеранськими організаціями.
Я думаю, що в інших містах, ймовірно, такого немає, тому що Харків взагалі самий, самий, саме краще, саме краще місто в нашій країні. Я можу сказати, що от така карта харків'янина – це безпос-, безумовно, це підтримка і це увага до всіх харків'ян, і в даному випадку до ветеранів, до членів родин загиблих військових, тому що за цією карткою ми отримуємо певні пільги, знижки. Є така програма, там приймає участь бізнес, і бізнес надає певні знижки, там, наприклад, п'ятнадцять або двадцять відсотків, там, або лікування, або там, не знаю, знижки на придбання якихось товарів, продуктів. Тому, ну, це, це приємна, це приємна така увага до, до нас, і дуже вдячна.
Міська адміністрація в особі Ігоря Олександровича Терехова знаходиться на постійному зв'язку як з військовими Харківщини, так і з ветеранською спільнотою. Це спільний проєкт. Саме наша громадська організація виступила ініціаторами. Нам приємно, що міська адміністрація, міська рада підтримали цей проєкт, проєкт по соціальній допомозі ветеранам. Нам дуже приємно відчувати турботу про себе і розуміти, що цивільне суспільство спрямовано на взаємодію і підтримку. Дуже приємно було дізнатися, що достатній відгук від підприємницької спільноти Харківщини відбувся. На початку були певні сумніви, ну, достатньо важка ситуація економічна. І не дивлячись на це, понад двісті різноманітних підприємств відгукнулися на цю програму підтримки ветеранів в мирному житті. Для нас це дуже важливо. Ми вважаємо, що це ще один важливий крок для нашої спільної перемоги.
Хочу подякувати, подякувати нашим військовим, які боронять нашу землю, захищають територіальну цілісність України, захищають наше рідне місто, місто Герой Харків. Завдяки е, співпраці з ветеранськими організаціями, з вашою ініціативою, ми разом з соціально відповідальним бізнесом, і це, безумовно, наша домовленість з ними, розробили картку харків'янина для ветеранів. Перш за все, це спеціальні знижки, це знижки на медичні послуги, на реабілітацію, на товари, які ви можете купувати взагалі. До нас приєдналося сто сорок підприємців, які будуть надавати знижки. Будемо не зупинятися, працюємо з всіма мережами, які є в місті Харкові, для того, щоб якнайбільше залучити бізнес до пропозицій, які будуть в картках харків'янина, тобто будуть ще пропозиції, будемо ще приєднуватися. Так, хочу сказати, що під час війни дуже складно домовлятися, розмовляти, бо ви чудово розумієте, що це бізнес, але е, я хочу подякувати всім, хто приєднався до нас, і будемо надалі продовжувати цю співпрацю. Ще раз хочу подякувати вам, бо, безумовно, без вас всіх е, не було б України. Я хочу, щоб всі це розуміли. І сьогодні та робота, яку ми ведемо щодо допомоги військовим частинам, щодо створення умов для того, щоб родини наших військових жили більш-менш комфортно, як ми можемо, да, під час війни, то це, безумовно, наша спільна праця, і будемо продовжувати. Дякую вам, дякую за те, що ви робите, дякую за те, що ви у Харкові, дякую за те, що ви є.
Ігор Безкровний, Олександр Іванов, Андрій Сириця та Олександра Панченко. Харків новини.